А, і знімаємо ще один лот з аксесуарами суто малючок. Дуже теж класно, тут дуже багато одиничок, виходить, такий термозахист е, є е, купальничок. Не термозахист, а захист від сонця, дуже класний такий на замочку. І він тут ще розстібується. Ще такий самий розмір, тут різні, два рочки, є півтора, такий. Плавочки на дівчинку, плавочки для хлопчика. Багато буде різних кепочок, панамочки. Е, Дуже рекомендую, тому що ці кепочки, ці панамочки на малючків, це почнеться спека, і ви просто їх окремо реально не знайдете. Я вам серйозно кажу, просто як завжди, коли кажу, дівчата, беріть, потім буде як знахідка. Ви думаєте, а потім приходить там жара чи ще щось, і починається, чи є там головні убори, чи є там різні такі штучки. От, все одно діточками будуть їздити на озера і хтось на море, тому це все буде все одно актуально. Але треба брати зараз, бо потім не буде. Дивіться, які класні тонюсінькі кепочки, шийка закривається, щоб не згорала. Кепочки ейч енд ем тут, вони в різних розмірах, один-два рочки, тут їх, по-моєму, три штучки, і там були е, менші розміри. Така кепочка, шкарпеточки також, в принципі, завжди потрібні, теж актуальні, такі всі яскраві, такі класні. Це кепочка. Е, Шкарпеточки для малючків новороджених, ну, три місяці, теж вони такі махрові, по дві одинички, дуже класні, теж е, в роддом на виписку беруть, бо ніжки малючків дуже мерзнуть, щоб ви знаєте, новороджених. Так, отакі кепочки різні, кепочки, плавочки. Аксесуарчики тут десь до трьох рочків. Купальничок, такі шортики, такі плавочки. Боже, чіпляється. Це все хлопчик, тут є дівчинка, хлопчик, колготочки одні попалися, такі. Це шапулі зовсім такі, от так на таку погоду, як зараз, зранку хто в садочок ходить, ну, досить ще прохолодно. Далі така, е, така, така, так швиденько вам все знімаю. Такі е, пінеточки, колготочки, шкарпеточки, ще така на зав'язочці, е, купальничок, е, шльопчики. Це хлопчик, дівчинка, плавочки, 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 ще одна. Трошки прибруднена, але, дівчата, це сток. Майте на увазі, завжди кажу, що десь якісь до п'яти відсотків може десь бути упаковка. Замовляйте.